Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Здравствуй, здравствуй. Ну, много ли наколядовал? А черевички-то достал? Достанешь, купец, черевички, выйду за тебя замуж.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла.
Та ж нехай колядують, заходьте!
Колядуйте!
Христос рождається!
Славімо Його!
Добрий день! Пане господарю, дозвольте щедрувати.
Дозволяємо.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Стала собі щебетати, господаря викликати.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошарю.
Там овечки покотились, а ягнички народились.
Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Сію жито і пшеницю, хай зародить лан пшеницю. З Новим роком йду до хати, що вам маю побажати? Зичу сили і гаразду, щоб прогнали всю біду. Зичу урожаю в полі, статку в хаті і стодолі. Не журби, але забави, не упадку, але слави. Зичу щиро в цій годині всій українській родині.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, що були ви завжди щедрі й багаті. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.
Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаємо щастя вашій всій родині. Весь світ великий, нині освятився, Бог народився. Весь наш світ великий, нині освятився, Бог народився.
Христос родився!
Славимо Його!
Христос родився!
Славимо Його!
Христос родився!
Славимо Його!
Шановний пане господарю, наш Дніпровський клуб юного техніка, якому в цьому році виповнилось тридцять п'ять років, В такому колективі вітає вас із Новим роком, із Різдвом Христовим. Бажаємо вам процвітання, вам, вашим родинам, щоб вас ніщо не захмарило, щоб було тільки радісне почуття і мир на нашій рідній Україні. І ми сьогодні прийшли до вас із подаруночками. Ось наш такий керівник Микола Лаврентійович Твірітін передає вам роботу, виготовлену своїми руками, але й діти також такі самі роботи виготовляють. Це вам підсвічник. Отаку листівочку передає колектив «Творча майстерня», яким керує Леся Андріївна Балабіна. А ще я вам хочу подарувати символ року, ось отаку мавпочку. Вона хоч в природі і бриклива, але тут вона тільки з достатком, і з кукурузою, і з доларами. Нехай це все так і збувається. Всього вам самого найкращого. Це наш колектив «М'яка іграшка», керує ним Остапенко Олена Олександрівна. От. Ну і ще у нас є такий колектив, Тетяна Олександрівна веде у нас «Мука-сіль». Оце також мавпочка, виготовлена руками дітей із мукасолі. Оце у нас Тетяна Олександрівна. Прийміть, будь ласка, це вам на згадку про наший колектив.
Свят є багато, різні є свята на українській щирій землі, але це свято жде кожна хата, всі ми чекаємо, старші малі. Дзвони колядки, годі щедрівки і віншування на майбуття. Друзі рідненькі, славити нумо, Боже дитя, Боже дитя.
Сію, сію, посіваю на всі чотири боки, щоб ви завж... щоб ви всі були здорові і ще довгі роки. Сію, сію пшеницю, щоб родила вам пашниця, щоб була вам доволі в хаті, в стайні і в коморі, а по сій мові бувайте здорові!
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесі, кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Щедрик, щедрик, щедрівочко, від хати до хати, добрим друзям, добрим словом, серце привітати. Стали в парі, стали в парі, стрілочки сестриці, вище чари, повні чари, чари чарівниці. Пироги вилазьте з печі, наливайте з вина. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна. Добрий вечір, щедрий вечір, мати
Прийміть ще вітання від нашого Діда Мороза.
Дію вію посіваю, ваш я дім благословляю. Щоб на щастя і на добро, щоб усе у вас було. І прийміть від Діда Мороза також юному техніку.
Від юного техніка.
Ось дякую. Діда.
Своїми руками дідусь зробив.
Слава діду.
Спасибо вам большое, что вы к нам пришли. Это вам с Новым годом вас тоже.
Дідусю, прийми, будь ласка. Дякуємо. До нових зустрічей, шановні. Всього вам доброго.
Ай, заинька, ай, серенький, ай, заинька, хвостик беленький, а он на столицу вскочил, кусок сахару хватил, штаны рваные, худые, ножки тонкие, кривые.
Коляда красивенька, коляда красная девка, коляда не сади близко, коляда близко дорожки, коляда мать тебе, коляда плясут тебе, коляда продадут тебе, коляда, коляда.
Україна колядує, колядує вся земля, небі ангели співають, прославляємо Христа.
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Гей, ла, ле, ла, ла, гей, ла, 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 гей, ла, ле, ла, ла, гей, ла, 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 гей, ла, ле, ла, ла, гей, ла, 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 гей, ла, ле, ла, ла, гей, ла, ла, ла.